Привіт, мене звати Станкевич Вадим, я операційний директор кол-центру SkyCall. Ми займаємось наданням послуг аутсорсного кол-центру для товарних підприємців на чотири ринки. Будемо раді співпраці. Користуємося L P C R M-системою з дві тисячі двадцять першого року. Зараз ми співпрацюємо більш ніж з двадцятьма товарними підприємцями. Якщо скласти всі кабінети, то це більше п'ятисот користувачів. Якщо скласти всі кабінети, то це сорок п'ять тисяч замовлень за місяць. З нашого досвіду, більшість товарних підприємців з українського ринку та не тільки використовують саме L P C R M-систему через її зручність та адаптивність. Тож ми обрали її за якість так само, як і наші клієнти. По-перше, це проста, прозора та зручна аналітика. Бізнес як на долоні. По-друге, це, звісно, автоматизація процесів. Це економить час, тобто кошти. І по-третє, це зручні ей пі ай та модулі для інтеграції. Ми можемо співпрацювати з різними країнами, службами доставки, ай пі-телефоніями тощо. І це все в одній сі ар ем-системі. По-перше, я б радив рахувати математику бізнесу, рахувати математику оферу до тесту, під час тесту, після масштабу. Математика та аналіз – це саме те, на чому базується бізнес. По-друге, я б не радив одразу все делегувати. Пояснюю чому. З мого досвіду, краще пройти через всі процеси ручками, аби зрозуміти, як їх робити, потім правильно делегувати та, звісно, контролювати, що є обов'язковим. І по-третє, не опускайте руки.